Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець потужністю двадцять кінських сил середньої бази Yanmar F двісті. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із передньої резини. Розмір шість на дванадцять. В даній моделі стоїть вже повністю нова резина від виробника Б К Т. Ось такий передній міст. Задня резина стоїть Bridgestone вісім і три на двадцять чотири. Тріщин не видно, карби високі, резина справді в гарному стані. Фреза кріпиться на трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму. І ось так виглядає боковий циліндр керування навіскою вправо-вліво. Також тут є ще додатковий циліндр, щоб керувати фартух. Заведемо, обов'язково все покажемо. Бачимо стан ножів. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні дев'яносто один сантиметр. Проте, переставивши колеса місцями, можна отримати колію сто десять сантиметрів. Довжина трактора двісті п'ятдесят, а вага орієнтовно дев'ятсот кілограмів. По комплектації маємо підсилювач керма п'ятсот шістдесят вісім мотогодин, механічна коробка три плюс один, кнопка, яка відповідає за безпечний режим. Функція оберт на місці. Працює тільки на понижених передачах. Тут ми ще бачимо кран гідравліки і блокування диференціалу. А це три передачі на вал відбору потужності. Навіска вверх-вниз, пам'ять задньої навіски, боковий циліндр вправо-вліво і отой додатковий циліндр на глибину. І однією кнопочкою можна вимикати плаваючий режим, щоб був включений чи вимкнений. А з цією кнопкою вибирається чи тільки боковий плаваючий, чи тільки ось цей циліндр, чи і те, і те разом. Газ є під ногою, газ є під рукою. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу. Бак. Ось тут. Біля двадцяти літрів. Ось такий вигляд. Ну що ж, давайте присядемо. Ну, посадка тут досить комфортна. Місця вдосталь. Ну, бачите самі. Давайте заведемо, свічка потухла. Зчеплення вижили, тоді трактор заведеться. Сигнал працює. Гляньте, є гідропідсилювач керма. Зараз увімкнена понижена передача і функція оберт на місці. Все вам зараз швиденько покажу. Зчеплення. Вибираємо передачу. Давайте почнемо з першої і трішки вже проїдемося. Перша, друга і третя.
Ось настільки трактор маневрений. Давайте ще включу. Розворот вимикаю, включу найменшу швидкість. Тут перша. І давайте включу ще максимум. Ну, тут не будемо починати з малої, одразу третя максимальна швидкість. Плавно опускаємо зчеплення і газ в пол. Майже миттєво набираємо свою максимальну швидкість. Компактно, маневрено розвернулись. І повертаємось на майданчик. Тормоза беруть шикарно. Щоб трактор далі не покотився, фіксуємо на тормоз. І давайте вже ззовні покажу, як працюють оці всі циліндри. Включимо вал відбору. Перемикаємось. Ну що ж, готові? Фрезу вже опустили. Перевіряємо спершу пам'ять задньої навіски. Один рычаг догори, фреза автоматично піднялась. Донизу, і він стає на своє попередньо задане місце. Боковий циліндр вправо і вліво. В нейтральному положенні зупиняється і рухається далі. Є. Включаю плаваючий режим, фреза автоматично вирівнюється. Так, вимикаю і показую ще ось цей циліндр. Бачите, електронним циліндром можна змінювати занурення. Ставлю попереднє місце. Є. І тепер вал відбору. Так, зчеплення. Максимальна третя швидкість. Даю газу. Шикарна робота. Зчеплення. І вимикаємо. Фрезу підняли. І наступне, що хочемо вам показати, це підкапотній простір. Я вже зняв бокові кришки. Бачимо, в передній частині стоїть акумулятор повністю новий. Тут у нас повітряний фільтр, і ми його замінили. Радіатор охолодження, розширений бачок, стан глушника, вихлоп. Порядок. Давайте трішки додамо обертів. Ось така робота. Давайте обійдемо. Ага. Ще інформація про двигун. Ось бачимо табличку. двадцять кінських сил, робочий об'єм двигуна тисяча двісті сантиметрів кубічних. Вказано робочі і максимальні оберти.
Масляний фільтр замінено, паливний фільтр також замінено. Сюди можемо заливати масло. Ось дивимося, з двигуна виведений шланг для перевірки наявності картерних газів. Ось наш сопунчик. Давайте газу додам. Гарна чиста робота, ховаємо. Ну і тут бачимо пробку, щоб злити з радіатора антифриз. Зверніть увагу на паливну. Ось так тут все виглядає. Бачимо ось щуп перевірки рівня масла. Ну що ж, глушимо. Глушиться він ключем. Ну що ж, і переходимо до висновків. Yanmar F двісті, двадцять кінських сил, середньобазовий трактор, повністю збалансований в дуже гарній комплектації. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою шість тисяч чотириста умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе обрати щось собі для душі. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.